Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас практика Чандра Намаскар, привітання місяцю. Ми з вами відразу почнемо з її виконання, тому що я пояснювала, як її виконувати в попередньому відео. Я залишаю посилання в інфобоксі внизу. І ми з вами почнемо з правого боку килимка стопами разом. Для початку ми просто поставимо долоні перед грудьми, розправимо плечі, заплющимо очі і зробимо декілька вдихів та видихів для того, щоб налаштуватися на практику. Глибокий вдих через ніс. Повільний видих. Глибокий вдих. Видих. І ще один вдих. Та видих. Розплющимо очі, опускаємо долоні вздовж тіла і на вдосі підіймаємо руки вверх, долоні разом. Нахиляємось з вами в ліву сторону. Повертаємось в центр. Нахиляємось вправо. Повертаємось в центр. Підіймаємо ліве коліно, робимо крок в ліву сторону. Сідаємо в позицію богині, вказівний та середні пальці разом, коліна широко розставлені. Випрямляємо ноги, розкриваємо руки, готуємось до трикутника. Тягнемось вперед, нахиляємось вниз, плечі, стегна в одній лінії. І ще один вдих. З видихом долоні на килимок. Тягнемось підборіддям, чолом до нашої стопи. Крок правою ногою назад, опускаємо праве коліно вниз, анджанеясана, нижній випад, руки над головою. І ще один вдих. З видихом долоні на килимок. Знаходимо скандасана. Робимо ще один вдих. З видихом переходимо в праву сторону. Вдих. З видихом долоні на килимок, коліно на підлогу. Підіймаємо руки вверх. Вдих. З видихом долоні вниз. Випрямляємо обидві ноги, тягнемось вперед. Залишаємо праву долоню внизу, розкриваємось лівою вверх. Підіймаємось на прямі ноги. Дев'ясна позиція богині. Випрямляємо ноги, крок в ліву сторону. Вдих, руки над головою. Нахиляємось вправо.
Центр. Нахиляємось вліво. Повертаємось в центр, долоні до грудей. І повторюємо все те ж саме в праву сторону. Вдих, руку над головою. З видихом нахиляємось вправо. Вдих, центр. Нахиляємось вліво. Вдих, центр, підіймаємо праве коліно. Крок в сторону, сідаємо вниз. Випрямляємо ноги, випрямляємо руки, готуємось до трикутника, тягнемось вперед, нахиляємось до правої ноги. І ще один вдих. І з видихом обидві долоні на килимок. Звідси ми робимо маленький крок вперед, опускаємо ліве коліно, підіймаємо долоні. Руки над головою. І ще один вдих. З видихом долоні вниз. Скандасана на праву сторону. Переходимо в скандасану наліво. Опускаємо долоні вниз, праве коліно на килимок, підіймаємо руки вверх. І ще один вдих. З видихом долоні вниз. Обидві ноги прямі. Піраміда. Залишаємо ліву долоню внизу, розкриваємось правою рукою вверх. Вдих. І з видихом підіймаємось в стояче положення і сідаємо з вами в позицію богині. Випрямляємо ноги і робимо крок на правий куток килимка. На вдосі підіймаємо руки вверх, нахиляємось вліво, нахиляємось вправо. І знову повертаємось в центр, долоні до грудей. Ми з вами завершили перший цикл, повторюємо ще два рази. Вдих, руки вверх. Видих, нахиляємось вліво. Вдих, центр. Нахиляємось вправо. Повертаємось в центр, робимо вдих, підіймаємо ліву ногу, крок у ліву сторону, сідаємо в позицію богині, дев'ясана. Випрямляємо ноги, розкриваємо руки в сторони, знаходимо триконасана позицію трикутника. І ще один вдих. З видихом опускаємо долоні на килимок. Піраміда Паршвотанасана. Крок правою стопою назад. Нижній випад. Анджанеясана, руки над головою. І ще один вдих. З видихом долоні на килимок, скандасана на ліву ногу. Міняємо. Скандасана направо. Долоні вниз. Знаходимо нижній випад. Руки над головою.
Долоні на килимок, випрямляємо праву ногу. Паршвотанасана, піраміда. Права рука лишається внизу. Знаходимо трикутник, триконасана. Підіймаємось на прямі ноги. Дев'ясна позиція богині. Випрямляємо ноги, крок в ліву сторону. Вдих, руки над головою. Нахиляємось вправо. Центр. Нахиляємось вліво. Повертаємось в центр. Долоні до грудей. Повертаємось в праву сторону. Вдих, руки вверх. Видих, нахиляємось вправо. Вдих, центр. Нахиляємось вліво. Повертаємось в центр. Робимо крок в праву сторону. Позиція богині. Вдих. З видихом випрямляємо ноги, готуємось до трикутника, тягнемось за правою рукою, нахиляємось вниз. І ще один вдих. З видихом долоні на килимок. Розслабляємося або витягаємось до правої ноги. Наступний вдих, нижній випад, анджанаясана. З видихом долоні вниз. Знаходимо скандасану. Переходимо на ліву сторону. І ще один вдих. З видихом нижній випад. Руки над головою, робимо вдих. З видихом долоні вниз. Піраміда. На вдосі розкриваємось трикутник. Підіймаємось на прямі ноги. Виходимо в позицію богині. Випрямляємо ноги, робимо крок в праву сторону. Вдих, руки вверх. Нахиляємось вліво. Вдих, центр. Нахиляємось вправо. І повертаємось. Долоні до грудей. У нас з вами залишився ще один цикл. Вдих, руки вверх. Нахиляємось вліво. Повертаємось в центр. Нахиляємось вправо. Знову центр. Ліва нога вверх. Крок в сторону. Сідаємо вниз. Випрямляємо ноги. Знаходимо трикутник. Розкриваємось. І ще один вдих. З видихом долоні вниз. Паршвотанасана, піраміда. Крок правою ногою назад. Опускаємо праве коліно вниз. Анджанаясана, нижній випад. Руки над головою. І ще один вдих. З видихом долоні на килимок. Знаходимо скандасана. Робимо ще один вдих. З видихом переходимо в праву сторону.
Вдих. З видихом долоні на килимок, коліно на підлогу. Підіймаємо руки вверх. Вдих. З видихом долоні вниз. Випрямляємо обидві ноги, тягнемось вперед. Залишаємо праву долоню внизу, розкриваємось лівою вверх. Підіймаємось на прямі ноги. Сідаємо по центру вниз. Знову випрямляємо ноги і робимо крок в ліву сторону. А вдих, підіймаємо руки вверх. З видихом нахиляємось вправо. Вдих, центр. Нахиляємось вліво. Вдих, центр. Підіймаємо праве коліно, робимо крок в сторону. Дев'ясна позиція богині. Випрямляємо ноги, розкриваємо руки паралельно до підлоги. Тягнемось вперед. Триконасана, трикутник. І ще один вдих. А з видихом закриваємо нашу праву ногу, опускаємось вниз. Наступний вдих. Анджанеясана, нижній випад, руки над головою, сідаємо глибше. З видихом долоні на килимок, знаходимо скандасана. Робимо ще один вдих, з видихом міняємо сторону. І ще один вдих, з видихом долоні вниз, праве коліно на килимок, підіймаємо руку вверх. Вдих. З видихом долоні вниз, випрямляємо ліву ногу, піраміда, тягнемось підборіддя або чолом вниз. Залишаємо ліву долоню на килимку, розкриваємось правою. Трикутник. Знову підіймаємось на прямі ноги, сідаємо вниз, позиція богині. І з видихом крок в праву сторону, долоні до грудей. Підіймаємо руку вверх, вдих. А з видихом нахиляємось вліво, нахиляємось вправо. І повертаємось в центр, долоні до грудей. На сьогодні це в нас все. Я сподіваюся, вам сподобалася практика. Ви, звичайно ж, можете виконувати більшу кількість повторень, скільки вам комфортно. І я дуже сподіваюся, що вам вдалося відчути цю уповільнюючу, заспокійливу енергію комплексу. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, заглядати в інфобокс, там я залишаю інформацію, як займатися зі мною регулярно, як займатися зі мною онлайн. І до зустрічі!